Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги один із незвичних міганів в дуже класній комплектації. Ззовні він міган як міган, вони всі однакові. Е, цікавий колір синій, який, в принципі, я би сказав, часто попадається на дорозі. Але тут класна комплектація. Зараз піду, пройдусь, покажу автомобіль ззовні, як він виглядає. А далі ми перейдемо до самого цікавого, перейдемо до салону. Зовні вроді би нічого такого. Єдине, що його виділяє, я одразу покажу, шильдик BOSE або BOSE, як правильно кажуть. Далі у нас Led оптика. Так, а загалом автомобіль виглядає ззовні, як, як і всі мігани. Автомобіль на, вже на вінницькій реєстрації, автомобіль колеги, автомобіль е, повністю обслужений, е, і вартість перереєстрації там в районі тисячі гривень. Тобто вам не потрібно е, витрачати кошти на е, пенсійні збори, на перший облік. Тому так. Так, покажу автомобіль ззовні. У нас є парктроніки вкруг. Е, так як в автомобілі є автоматичне паркування, як бачите, фаркоп на місці. Ще що виділяється, це глушник. Е, він ззовні, зазвичай він йде просто знизу, його не видно. Так, е, зразу перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. У нас фарбований один елемент. І так, і не сказав, машинка дві тисячі вісімнадцятого року з невеликим пробігом на роботизованому роботі, на роботизованому автоматі. Так, пішли, капот в рідній фарбі, дверка сто двадцять, теж рідна фарба, ця двері у нас задня ліва фарбована. Слой фарби, нічого страшного, автомобіль в Д Т П не бував, підкрас косметичний. Так, я її всю перетикувати не буду, не бачу в тому смислу. Якщо вам буде потрібна така інформація, щоб я повністю пройшовся, то напишіть мені в Viber, я вам скину окремо відео, чисто по цій дверці. Хоча, з іншої сторони, при бажанні цей елемент, якщо вас дуже-дуже муляє, дуже часто люди хочуть прям все-все в рідній фарбі, на розборці купили в кольорі, не заморачуйтесь. Я рахую, що в цьому нічого страшного немає. Підфарбований один елемент взагалі не біда. Тим паче, навіть шпаклівки немає на ньому. Так, сто два, сто чотирнадцять, все-все рідна фарба остальне.
сто двадцять чотири. Так, пішли в дах і перейдемо до салону. сто тринадцять, сто п'ять. Ляда і крила пластмасові, тому їх не перевіряємо. Так, весь кузов в порядку, питань тут немає, машинка повністю обслужена, немає ніяких нюансів. Так, у нас безключовий доступ, ось така ключ-карта, він нам, в принципі, не потрібен. Він може лежати в кармані, руку засунули, машинка відкрилась. По комплектації починаємо. Тут розповідати дуже довго, можу щось пропустити, тому вибачайте. <laughs> Так, у нас автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, по дзеркалам ще є підігрів, електросклопідіймачі, блокування задніх дверей. Одразу відмічу, у нас тут є підсвітка. Ой, не тут, от, ось тут у нас підсвіточка йде, тут її видно, вона зараз виставлена в оранжевому кольорі. Одразу відмічаю накладочки BOSE. По сидінням. Водійське сидіння має е, е, масаж, масаж є на водійському сидінні та опори спинки. Погнали далі. Безключовий доступ, ключ нам не потрібен, автомобіль сам завівся. Зараз вийде проекція. Так, проекція є, регулювання її також є. Є датчики тиску шин. До речі, в комплекті йдуть ще оригінальні сімнадцять диски. Тобто зараз взута хороша зимня, зимова резина, вона от тільки другий сезон пішла, тому резина майже нова. Зимова також є комплект літніх коліс. Далі є у нас дуже крута штука. Плюшка реально, скажімо так, для блондинок. <laughs> Автопаркування. Ось кнопочка виділяється. Вона є тільки в таких комплектаціях реально жирних. Потім, що ми далі, що вам розповісти? У нас автомат E D C, е, електроручник. Потім у нас є режими. Мультимедіа, до речі, велика. Функціонал, в принципі, той же самий, як і в меншій, але тут удобніше те, що можна розкладки ставити. Ось теж кнопка автопаркування. Потім у нас йде система стоп-старт, еко-режим для економії палива. Потім є датчики утримання полоси, Але по мультимедії я вже розжовувати вам не буду. Е, в принципі, це буде реально тоді дуже надовго. Потім у нас Ж К-приборка, розкладки у нас змінюються, датчики дощу, датчики світла. Потім е, салонне дзеркало з автозатемненням. Так, не знаю, чи зловлю фокус, щоб було видно. Ось датчик є. Салонне дзеркало з автозатемненням — це, до речі, дуже теж класна штука. Скажімо так, корисна. Не потрібно перемикати, коли з-, е, хтось попутній ззаду буде сліпити. Акустика гла-, грає тут доволі дуже класно. Якщо порівнювати з третім Меганом, то різниця, прям, я б сказав би, дуже. Крім того, по салону, по матеріалам, е, четвертий Меган сам по собі набагато приємніший. Так, погнали далі. Покажу, що як по машинці по салону. В якому стані салон. Підсвіточка в передніх, задніх дверях, в торпеді. Коври оригінал ще. І підлокітник ззаду. А, що забув сказати. Пробіг. Пробіг у нас сто сімдесят три тисячі кілометрів. Пробіг оригінал, якщо потрібно, він-код я вам дам. Е, ще на автоматі. На автоматі є режими, там і еко, і спорт, і так далі. Е, двигун півторашний дизель, е, двигуна, двигуни невбиваємі, надійні. Ну, розповідати теж не буду, всі знають, який це мотор, перевірений часом, стопроцентовий. Е, їде, до речі, він на E D C-шному роботі доволі дуже класно і економно. Розхід палива в місті у нього буде так же само приблизно, як і на механіці. Так, за фаркоп ще розкажу. Фаркоп у нас ховається. Ось тут у нас рычажок. Його сховали, потім його можна дістати. Так, тут у нас органайзер. Потім, е, цю полку ми можемо сховати донизу, щоб збільшити багажне пространство. Далі у нас тут сабвуфер стоїть, буксировочний крюк, клей. Е, так як автомобіль не укомплектований штатно з запаскою, тому тут йде компресор і клей в комплекті. При бажанні можна докупити запаску, доустановити. Ось в такому стані у нас салон. Ззаду воздуховоди. В третьому Мегані, до речі, воздуховоди дуже-дуже-дуже рідко попадались. Скільки я вже працюю з автомобілями, на третіх Меганах тільки один раз бачив ззаду воздуховоди. Причому на флюенсах, якщо я не помиляюсь, вони є.
Переднє сидіння має складування для більшої погрузки в багажне відділення і щоб щось вперед нагрузити. Е, ще одне згадав, що хотів сказати. Автомобіль вісімнадцятого року, але він Євро п'ять. У нього е, двигун сто десять кінських сил і він е, не має AdBlue. Це теж велика перевага. Це останні роки випуска міганів, в яких немає AdBlue. Як бачите, тут е, е, заливна горловина тільки для дизеля, тут AdBlue немає. AdBlue йде отут лючок ще допоміжний. І ті, ці двигуни мають сто п'ятнадцять кінських сил, які йдуть за AdBlue. Знову ж таки, AdBlue нам особо не потрібно. Це, так скажемо, ще один допоміжний геморой для автомобіля, який потрібно потім буде, може создати якісь проблеми і будете з ним гратись. Ну, але якщо навіть так брати загалом, на мою думку, якщо вісімнадцятий рік, там AdBlue ще нічого страшного, але, наприклад, коли автомобілю буде вже там сім-десять років, то він може создати проблеми. Так, автомобіль в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок. По комплектації щось розказав, не знаю, може щось забувся, щось можете додати внизу в коментарях. Так, на сьогодні у нас на майданчику це самий топовий, самий жирний Меган, самі класні комплектації. Тому якщо шукаєте таку машинку, то звертайтесь, приїжджайте, дивіться на огляд. Якщо потрібно, до офіційного дилера машинку відженемо для повного е, перегляду, щоб там і перевірили і пробіг, і стан двигуна, стан форсунок, стан ходовки, на вібростенді можуть потрусити і так далі. Без питань. Е, подзвоните, домовимось, підвеземо машинку. Так, ще нагадаю, на нашому сайті вінкар крапка ком ви побачите більше автомобілів, більше ста автомобілів у нас. У нас самий найбільший майданчик у місті Вінниця. Вибір машин дуже великий. Плюс у нас ще майданчик в Медики, це на кордоні з Україні, з Україною в Польщі. Машин доволі дуже-дуже багато. Ще багато автомобілів, які доставляються з Франції. Тому звертайтеся. Є Мегани, talisman, scenic, Спейси, clio. В общем, вибір дуже-дуже великий. На сьогодні це у нас самий-самий крутий Меган. Тому був радий його вам показати. Так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Не забудьте поставити лайк. Пока-пока.